Всім доброго. Короче, виїхали, таки прийняли рішення попробувати косити сою. Ну, не знаю тепер, що робити. Круг зробили. В общем, що виходить? Получається, що вологомір показує від 10 до 12. Там 12,5 буває, проскакує. Но суть не в тому. Багато йде зеленого боба, я вже і нижнє решето закрив. А воно ж, ну, стало трохи менше, але я ж не можу його геть закрити. Ну, бентежить не те. Бентежить те, що ось я походив, що я то його закрив, ну, а толку? Воно ж через домолот його вертає на верхнє решето. Домолот сире не може вимолотить. І, соответственно, кидає весь ось зелений боб, кидає ось він. Ну, це я став на одному місці, виколотив оце кучку. І оце весь ось зелений боб. Ось, де я ось остановився, потім трошки назад ось жменю взяти. Ось жменю взяти, бо я тут уже рився. Ось. Ось, недомолочений. Ось. Недомолочене, недомолочене. Цей вимолотив. Ось, ну, зелень. А влага в базі. І що його робить? Хер, даже ось отаке ось, воно вроді. Та ні, сире. Ну, 4 зернини. Коротше, база в нормі. Боба зеленого до хрена, в бункер боб зелений йде. Ой. Грався я барабаном, уже й барабан натулив. Начинав із 400, закончилося вже 600, сою почало дробити трошки. Ну, на пределе, скажем так, чуть-чуть. Ну, а толку з цього нема. Думаю, що, ну, до речі, жатка в нас не флекс. Ну, коли поле рівне, ну, отаке. Ну, є, звісно, що мені не нравиться, що чи це жатка відбиває. Ну, наверное, жатка відбиває. Є стручки. Не за тим самим. Не за комбайном. За комбайном то само собою зелені є. Ось зараз пройтись. Все сразу. Оп, є все зелений.
Є зелений. Це жатка все, мабуть, викинула, зрізала і викинула. Ну, коротше, якщо поле рівне, скосить можна. І обичною жаткою, да, ну не без втрат, але це мене зараз менше бентежить. Мене бентежить те, що у нас виходить по бункеру. І що у нас виходить, що вона все боби зелені викидує. І з цим ми нічого не зробимо. Получається, що треба дочекатися. Да, це тут з берегу, можливо, вона там більше бобів сирих, бо я там заходив в центр, і вона вроді сухіша. О, но проходимо вище. Я вчора тут був, вам відос виставляв, думав, що ай прокатить. Ну, воно то по влагі, то прокатить. А от все. Ні, ну це ще лупається, а оце вже не лупається. Ні, і це лупнуло. Це не лупається. Ну, от такі ось. І доволі таки багато таких рослин. І от оце воно нам ділає, коротше, мені нерви. Ділає нерви. Ну, не знаю. Ни хрена ми, мабуть, з цим не зробимо. Так і може треба було десикацію робити. Ну, соя особо не тріщить. Терпімо. Якби це було критично, я б, напевно, приймав би рішення, косив би і зараз би, якби, я не знаю, от відкривав назад те нижнє решето, хай би йшов зелений той стручок, не знаю. Потім ложив би, договорювався за площадку, за віялку. І, навірно, її віяв би. Навірно. Ну, соя, звісно, не ахті. Не знаю, що там по врожайності буде. Ну, по налитію, по формі зерна, багато невиповненого, багато зморшкуватого, мілкого. Ну, в общем. Та й за комбайном достатньо багато. Якщо зріз мене ще більш-менш, більш-менш, ну, а от я ж кажу, що отпадають стручки. За жаткою є теж все втрати сої. Ну, ось зелений боб отпав.
Короче, можна було. Можна все, але. Короче, пишіть, коментуйте, щоб ви робили. А ми, наверное, зараз ще батя приїде, посоветуємося з ним. Ну, є ось, о, бачите, це такі поодинокі, які вистрелили. Єсть. Ну, це не масово. Ну, ви ж бачите, бо поле не біле. Ну, єсть, напевно, смисл почекати. Єсть, напевно, смисл почекати. Може переналаштуватися на сонях. Так, короче, пробувати сонях коснуть. Тоже влаги нахерячить соняха, не знаю я. Ну, в общем, якось так. Зараз батя приїде, рішим, ви пишіть, коментуйте. На все добре.